Я працюю в управлінні транспорту Львівської ОДА вже більше 6 років. Я обрав роботу у Львівській ОДА, оскільки бажав зробити внесок у розвиток своєї країни та суспільства. Кожного дня я відчуваю, що моя робота має позитивний вплив на життя громадян. Минулоріч нами було реалізовано інвестиційний проект з запровадження е-квитка на міжміському та приміському транспорті Львівщини. Сума проекту понад 1 мільйон доларів. Реалізований нами проект е-квитка забезпечує багато економічних переваг. Електронний облік пасажиропотоку на маршрутах громадського транспорту дозволяє оцінити обіг коштів. Також всі транспортні засоби мають встановлену систему GPS, де в режимі реального часу пасажири отримують достовірну інформацію про рух транспорту. Результатом цього є одна з найвищих в країні якість надання послуг. Також одним із ключових завдань управління є проведення конкурсів з визначення перевізників для обслуговування приміських та міжміських автобусних маршрутів. Обласна мережа становить 45 перевізників, а це 653 маршрути, які обслуговують понад 1000 автобусів. Відтак наша робота є активною та динамічною, включає в себе виконання різноманітних завдань в швидкому темпі, взаємодію з іншими людьми та часто вимагає високого рівня енергії та організованості. Ми вміємо перемикатися між різними завданнями, завжди можемо вибудовувати інтенсивну комунікацію і маємо високий рівень відповідальності за прийняття рішень. Запрошуємо усіх охочих приєднатися до професійного мотивованого колективу управління транспорту.